Христос воскрес, брати та сестри! Файно сі привітав. Дай тобі Боже здоров'ячка, хлопче. Дякую, нам вже доклали. Угу, дякую. Значить, ціну піднімаємо на двадцять відсотків на яйця і кроликів, кроликів закупляємо, щоб завтра вже були на вітринах. Що? Існує велика різноманітність переконань у сучасному світі щодо віри у Воскресіння Ісуса Христа. Для багатьох людей це є основою їхньої віри і джерелом надії. Вони можуть посилатися на біблійні тексти, духовні переживання та свідчення інших віруючих. З іншого боку, деякі люди відкидають ідею Воскресіння, орієнтуючись на наукові пояснення, відсутність доказів або власний світогляд. Вони можуть вважати Воскресіння міфом або легендою, не маючи підстав вважати його реальною подією. Також деякі люди можуть вважати віру у Воскресіння Христове просто питанням особистого переконання, важливим для них особисто. Можливо, ще з дитинства вони просто були так навчені і тому дотримуються цього. Проте сьогодні, в час інформаційної ери та епоху так званого постмодернізму, все частіше піднімаються голоси проти того, що Ісус Христос дійсно воскрес, і того, що воскресіння з мертвих є реальністю. Сьогодні будемо з цим розбиратися. Для християн Воскресіння Ісуса Христа є основою їхньої віри і відправною точкою всіх інших доктрин та прагнень. Для них все решта має другорядне значення, адже Воскресіння з мертвих відповідає на головне питання щодо вічного життя, для якого, як стверджує Біблія, і, власне, була сотворена людина. Ось як про це висловився апостол Павло, який написав більшу частину Нового Завіту. Бо як мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, і ви ще в своїх гріхах. Професор Джордж Макдауелл провів понад сімсот годин для вивчення питання, чи Ісус Христос реально воскрес, і він прийшов до такого висновку. Або Воскресіння Ісуса Христа – це один із самих злих і жорстоких коварних підставних ідей, коли-небудь нав'язаних людству, або самий важливий факт історії людства. Історичні відомості говорять, що Ісус з Назарету, єврейський пророк, що стверджував, що він Христос, який був передбачений в пророцтвах Старого Завіту, був схоплений, заарештований та судимий як політичний злочинець і був розіп'ятий. Через три дні після його смерті і похоронів декілька жінок, що прийшли до гробу, побачили, що тіло зникло.
Учні Ісуса стверджували, що це Бог воскресив його з мертвих і що перед тим, як вознестись на небеса, Він їм з'являвся і вони його бачили. На цій основі виникло християнство, яке поширилось по всій Римській імперії протягом багатьох століть і вчинило чи не найбільший вплив на всю історію людства. Отже, питання, чи відбулось Воскресіння Ісуса Христа насправді? Давайте ще раз повернемося до вихідних даних нашого дослідження. По єврейському похоронному обряду тіло Ісуса було завернуто в полотняну матерію. На тіло і на полотно було накладено біля п'ятдесяти кілограмів ароматичних речовин у вигляді клейкої суміші. Після цього, як тіло було покладено в кам'яну гробницю, вхід в неї був закритий величезним каменем вагою біля двох тонн, який рухали з допомогою системи ричагів. Відомі своєю дисципліною римські солдати були поставлені стерегти вхід. Страх перед суворим покаранням породжував безперечне виконання військового обов'язку, особливо в нічні зміни. Охорона запечатала вхід в гробницю римською печаттю. Будь-хто, хто намагався би відсунути камінь, обов'язково би пошкодив печать і сам накликав на себе гнів римського закону. І все-таки могила виявилася порожньою. Учні Ісуса Христа казали, що Він воскрес з мертвих. Вони стверджували, що Він їм являвся протягом сорока днів, супроводжуючи свої появи багатьма доказами. Апостол Павло сказав, що одного разу Ісус з'явився одночасно більш як п'ятистам своїм послідовникам. В той час більшість з них були ще живі і могли підтвердити слова Павла. Пол Майер прийшов до наступного висновку. Якщо ми ретельно зважимо всі докази, що ми маємо, то по всім правилам історичних досліджень ми можемо прийти до переконливого висновку. Могила, куди поклали Ісуса в той ранок, дійсно виявилася пустою. До сьогоднішнього дня не знайдено навіть натяку на свідоцтво ні в літературних джерелах, ні в епіграфі, ні в археології, яка би відкидала цей висновок. Тож, як пояснити цей пустий гріб? На підставі надійних історичних доказів християни вважають, що надприродні сили, що походять від Бога, воскресили Ісуса тілесно, в часі і в просторі. Звичайно, комусь в це важко повірити, але не вірити в це означає зіткнутися з проблемами, які вирішити ще важче. Велике значення має стан могили після Воскресіння. Римська печать була зламана, це означало для того, хто її зламав, миттєву страту через розп'яття вниз головою. Величезний камінь був не просто відсунутий, але взагалі настільки віддалений від масивної гробниці, як ніби його підняли і перенесли на досить значну відстань. При цьому охорона втекла.
У працях історика Джастіна перераховані вісімнадцять проступків, за які солдати охорони могли отримати смертну кару. Серед них передбачений випадок, коли вартовий засинає на посту або самовільно його залишає. Є декілька теорій, які стверджують, що насправді Воскресіння не було. І от їхні аргументи. Не та гробниця. Цю теорію висовує Керсу Лейк. Він стверджує, що жінки, які повідомили, що тіло зникло, просто помилились гробницею. В такому випадку учні, що побігли за ним, повинні були теж прибігти до іншої гробниці. Але ми можемо бути впевнені, що єврейська влада, по вимозі яких біля гробниці була виставлена охорона, власне для того, щоб не допустити викрадення тіла, точно не помилилися в адресі, так само, як і самі вартові, які були там. Якби дійсно учні просто попали не в ту гробницю, єврейська влада відразу би витягнула би тіло із справжнього захоронення і з усіма слухами про Воскресіння було би питання зняте назавжди. Друга теорія проти Воскресіння Христа називається теорія обмороку. Декілька століть назад ця теорія набула розмаху, і навіть сьогодні її часто згадують прибічники, що говорять, що Ісус насправді не помер, Він просто втратив свідомість від втрати крові та від знеможення. Всі думали, що він помер, але потім він прийшов в себе, а учні вирішили, що він воскрес із мертвих. Скептик Фрідріх Штраус сам не вірить у Воскресіння, але про гіпотезу обмороку він сказав так. Не може бути, щоб людина в напівмертвому стані, що викрадена з гробниці і який від слабості не міг триматись на ногах, якому потрібні були медична допомога, перев'язки, лікування, який був у владі фізичних страждань, раптом проявив таке враження на своїх учнів, враження людини, що перемогла смерть, володаря життя. А якраз це враження стало основою усіх їх майбутніх проповідей. Таке оживлення могло лише послабити враження, яке він вчинив на їх життя і навіть їхні смерті потім. Третя аргументація проти Воскресіння звучить як викрадення тіла. Саме так звучить ця теорія, що стверджує, що учні просто викрали тіло, поки сторожі спали. Спростуємо і це. Депресія в той момент та боязливість учнів – це могутні аргументи проти цієї теорії. Як би вони несподівано могли стати такими хоробрими і рішучими, щоб викрасти тіло з гробниці прямо з-під носа у підрозділу солдат? Вони були не в тому настрої, щоби щось таке здійснити.
Четверта теорія, яка стверджує, що Воскресіння не було, це те, що єврейські або римські влади самі забрали тіло з гробниці. Проте ця теорія зовсім не переконана, оскільки викрадення тіла учнями не переконливіше за викрадення тіла учнями, оскільки влада сама б забрала тіло або хоча б знала, де воно знаходиться. Чому тоді, коли учні почали проповідувати Воскресіння Ісуса, вони не виступили із поясненням? Чому ви не сказали, де саме знаходиться тіло? Чому не показали тіло і не поклали його, щоб показати в Єрусалимі? Такий засіб відразу би поклав кінець християнству. Тож якими є докази в користь Воскресіння Христа? Професор Томас Арнольд, автор відомої трьохтомної історії Риму, співробітник кафедри нової історії в Оксфорді, прекрасно розумів важливість свідоцтв для встановлення історичних фактів. Ось що він написав. Багато років я вивчав історію інших епох, досліджував і розглядав свідоцтва авторів, що писали про ці епохи. Я не знаю жодного іншого факту в історії людства, який би в очах незалежного дослідника підтверджував себе більш переконливим і вичерпним свідоцтвами, ніж той великий знак, який дав нам Бог, щоб показати, що Христос вмер і воскрес із мертвих. Вашій увазі десять переконливих доказів того, що можна вважати доказами Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Перше. Свідчення апостолів. Після смерті Христа його апостоли почали проводити різноманітні місійні подорожі, що свідчать про їхню глибоку віру в Його Воскресіння. Друге. Порожній гріб. Біблія звітує про те, що коли апостоли прибули до гробу Христа, вони знайшли його порожнім, що свідчить про те, що тіло Христа там вже не було. Третій. Зустрічі з Воскреслим Христом. Згідно з Біблією, Христос з'явився своїм послідовникам відразу після Воскресіння, доводячи їм свою присутність. Четверте. Переконливі звіти. Велика кількість переконуючих звітів про зустрічі з Воскреслим Христом, які записані в Новому Завіті, свідчать про Його Воскресіння. П'яте. Зміна в поведінці учнів. Після Воскресіння Христа його послідовники перетворилися з побитих, боязливих людей у відважних місіонерів, готових йти на смерть за свою віру.
Шосте. Посвідчення свідків. Біблія описує, як Христос з'явився багатьом людям після свого Воскресіння, включаючи більш як п'ятсот свідків одночасно. Сьоме. Історичні документи. Поза біблійними текстами існують також історичні документи, які засвідчують події, пов'язані з Ісусом, включаючи Його смерть і Воскресіння. Восьмий аргумент – посилання в ранніх християнських текстах. Інші ранні християнські тексти, окрім Біблії, так як, такі як твори апологетів і апостольські писання, також засвідчують віру в Воскресіння Христа. Дев'яте. Вплив на світ. Воскресіння Христа викликало значний вплив на світову історію та культуру, спонукуючи виникнення християнства як найбільшої релігії. І десятий – духовний досвід. Багато людей свідчать про особистий досвід зустрічі із Воскреслим Христом через молитву чи інші духовні практики.
Хотів подякувати кожному нашому підписнику за вашу активність. З допомогою ваших коментарів, лайків ми можемо досягати тисяч людей через якісний україномовний християнський контент. Дякуємо, що підтримуєте нас.
Не переконали? Ось вам інших десять аргументів Воскресіння Христа. Інтерв'ю зі свідками. Згадайте, як Ісус з'явився багатьом своїм учням після Воскресіння. Їхні свідчення були докладно записані та передані іншим. Неочікуваність події. Навіть у той час, коли Ісус говорив про своє Воскресіння, його учні не розуміли або не очікували цього. Їхнє здивування і шок свідчать про несподіваність цієї події для них навіть самих. Поширення християнства. Після Воскресіння Христа християнство стало однією з найбільш поширених релігій у світі. Це може свідчити про силу віри в Воскресіння серед його послідовників. Невдача ворогів. Хоча Ісуса намагалися придушити його вороги, їхня спроба понизити його ідеї і віру не зупинила поширення християнства. Це може свідчити про те, що його воскресіння вразило багатьох. Апостол Павло. Павло, який раніше переслідував християн, перетворився і став одним з найбільш активних місіонерів раннього християнства після того, як зазнав зустрічі із Воскреслим Христом на шляху до Дамаску. Археологічні свідчення. Деякі археологічні знахідки підтверджують історичні події, згадані в Біблії, включаючи місця, пов'язані з Христовим життям і смертю. Символіка.
Воскресіння Христа стало центральним символом християнства, яке відображає перемогу над смертю і спасіння для віруючих в Христа людей. Швидкість поширення звістки. Після Воскресіння Христа звістка про цю подію поширювалася дуже швидко серед ранніх християнських громад, що свідчить про її велику значимість та вплив. Передача віри через покоління. Християнство передавалося з покоління в покоління, що свідчить про живу віру у Воскресіння Христа серед християнських спільнот. Любов і відданість послідовників. Віра в Воскресіння Христа надихнула людей на любов, милосердя та служіння іншим, що свідчить про духовну силу цієї віри. Люди навіть продавали свої маєтки, бо знали, що є воскресіння з мертвих та вічне життя. Що це може означати для тебе сьогодні? Перше. Христос воскрес перший. За Ним воскреснуть всі віруючі в Нього. Друге. Хто вірить в Христа, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Далі. Життя послідовника Христа набуває нового змісту, що продовжується навіть після смерті у вічності. Також, віруючий в Христа і Його воскресіння, втрачає страх перед смертю. Для віруючого воскреслого Сина Божого приготовлене житло на небесах. Воскреслий Христос змінює сьогодні життя мільйонів людей по всьому лицю землі. Прийми Його і ти, як свого особистого Спасителя і Господа. Прийди до Нього в покаянні і посвяти Йому своє життя. Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання. Христос воскрес! Воістину воскрес!